Совок рулить. Підрив боєздатності батальйону і загальний розвал армії. Із такою заявою виступила медикиня 92-ї штурмової та розповіла публічно, що її евакуаційну службу розігнали, нічого не пояснивши. Днем раніше військова заявила, що медичні сили ЗСУ взагалі під загрозою існування. Що не так із медициною на фронті і усі подробиці гучного скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Диверсійні дії, підрив боєздатності батальйону і загальний розвал армії зсередини. Медикиня 92-ї окремої штурмової бригади Юлія Сідорова на позивний «Куба» заявила, що її евакуаційну службу розігнали, а саму медикиню без пояснення причин перевели до іншого батальйону, в якому вона не хоче служити і не може бути ефективною. Якщо це питання не вирішиться, Сідорова каже, що їй може доведеться піти у СЗЧ, а тому вона вирішила надати ситуації розголосу.
Це продовжується вже півтора місяця, але терпіння очікувати на переведення вже немає ніякого. Тому готова придати ситуацію розголосу. Мою медичну службу розігнали. Точніше, навіть не медичну, а евакуаційну. Зараз стоять два нікому не потрібні броньованих джипа з ребами, з кисневими концентраторами, портативними підігрівачами для розчинів і т.д. Ще висять в повітрі 650 тисяч на наземний дрон для евакуації поранених з поля бою, на який ми зібрали разом з Сергій Жадан в театрі на Подолі. Остання моя зустріч з комбатом була про цей дрон, хто буде їм керувати, як його не з першого разу. Плюс комбат попросив лодку з мотором, яку я дала на бат наступного дня. Там тільки мотор більше ніж 700 тисяч коштує.
Вона зауважила, що за період служби у батальйоні врятувала багато людей, вивела навчальний процес та евакуацію поранених на зовсім інший рівень, керуючи цими процесами і забезпечуючи їх. Сідорова поділилася історіями порятунку за час своєї роботи, загрозами обстрілу автівки та, окрім цієї роботи, зазначила медикиня, їй вдалося вкласти в батальйон понад $1 мільйон. А після цього всього, коли вирішила розібратися у ситуації, почула про наказ Кубу не пускати. Дівчина пояснює, що телефонувала усім, кому можна, і просила пояснити ситуацію. Однак із нею досі ніхто не зустрівся з-поміж вищого командування бригади.
Я за період служби в батальйоні врятувала багато людей, вивела навчальний процес і евакуації поранених на зовсім інший рівень, керуючи цими процесами і забезпечуючи їх. Мене відкидало вибуховою хвилею на 2 метри. Я тягнула вдвох з побратимом пораненого більш ніж 100 кг з позивним «Бегемот». Я виносила з палаючого будинку кисневий балон, щоб він не створив ще гіршу ситуацію. Мою машину обстрілювали, і я на трьох колесах везла поранених в стабік 25 кілометрів. Я жила в окопах, бліндажах, їздила на мотолигах і машинах. Окрім всієї цієї роботи, мені вдалося вкласти в бат більш ніж 1 мільйон доларів США. Після всього цього мені подзвонили і сказали, що переводять в інший підрозділ, і всіх моїх людей також розкидали в різні місця. Я поїхала на КСБ батальйону, щоб поговорити, і там мені на вході сказали наказ Кубу не пускати.
Я дзвонила і писала всім, кому можна, просила пояснити ситуацію. Зі мною досі ніхто не зустрівся з вищого командування бригади, хоча я дуже просила зустріч з комбригом, писала начальнику штабу бригади і іншим.
Куба каже, що таке відношення і дії командування без пояснень вважає диверсійними діями і розвалом армії зсередини.
До мене поставилися не як до людини, а як до скота. Ніхто не приніс вибачень і нічого в результаті не пояснив. Я тільки ходжу і гадаю, що стало причиною, шукаю логіки. Але ніякої логіки, окрім того, що це диверсійні дії, підрив боєздатності мого батальйону і загальний розвал в армії, зсередини я не бачу.
Медикиня наголосила, що її перевели до іншого батальйону, в якому вона не хоче служити і не може бути ефективною, і зазначила, що якщо питання не вирішиться, їй доведеться піти в СЗЧ. Крім того, Юлія зауважила, що на тлі цієї історії напередодні був підписаний указ про вручення їй ще однієї державної нагороди. За словами Куби, це виглядає як знущання. Сама дівчина ж хоче до іншої бригади.
Мене перевели в інший бат, в якому я не хочу служити і не можу бути ефективною. Мене чекає проект з StabNet – Mobile Stabilization Containers і пересувний стабілізаційний пункт. Цей стабілізаційний пункт разом зі мною і моєю командою чекають в іншій бригаді. Наземний дрон для евакуації так і не придбаний. Потрібен договір з бригадою. З зрозумілих причин з 92-ї ОШБР імені кошового отамана Івана Сірка я його підписувати не буду. Але при цьому мої обов'язки чергувати на полігоні і слідкувати, щоб ніхто не поранився під час тренувань, що теж, звісно, потрібно. Але я кажу про коефіцієнт корисної дії і загальний вплив на хід війни. Саме цікаве, що на днях був підписаний указ про вручення мені ще однієї державної нагороди. І це виглядає як знущання. Скрін додаю. Я не знаю, чи вирішиться якось це питання, чи мені доведеться, саме доведеться піти в СЗЧ, але прошу вас про інформаційну підтримку.
У 92-й штурмовій у соцмережах також відреагували на заяву військової, кажуть, що її документи на переведення на розгляді, а коли прийде розпорядження на військову частину, тоді повідомлять Кубу.
Щодо заяви військовослужбовиці 92-ї ОШБР імені кошового отамана Івана Сірка Юлії Сідорової Куби на особистій сторінці Facebook повідомляємо таке. За час служби в бригаді військовослужбовиця самовіддано і високопрофесійно виконує покладені на неї обов'язки, відповідально та з максимальною віддачею ставиться до навчання побратимів, врятувала не одне життя наших хлопців, була відзначена нагородами різного рівня. Враховуючи певні обставини, Юлією Сідоровою прийнято рішення перевестись в інший підрозділ. Наразі документи на переведення знаходяться на розгляді. Щойно вони надійдуть у розпорядження військової частини, військовослужбовицю повідомлять у встановленому порядку.
Днем раніше військова підняла й інше питання про роботу бойових медиків і заявила про загрозу існуванню медичних сил ЗСУ. Проблема полягає в тому, що бойові підрозділи залишаються без професійних бойових медиків та евакуації. Натомість замість них на фронт відправляють лікарів зі шпиталів. Тобто з професійних хірургів хочуть зробити бойових, а відтак, якщо пораненого привезуть до госпіталю, йому буде терміново потрібна операція, зробити її буде просто нікому. Куба зазначила, що бойовими медиками можуть бути і люди без фахової освіти, а от хірургом стати, прочитавши протоколи, не вийде.
Щось мені здається, ми прощаємося з медичними силами ЗСУ. Лунає похоронний марш. Дуже хочеться вірити, що це моє неадекватне сприйняття ситуації. Але коли глобально змінюються бойові медики з досвідом, а далі йде переміщення таким чином, Що задачу бойового медика, можливо, завтра буде виконувати судинний хірург, то виникає багато запитань. Я розумію, що військова медицина в нашій країні та сфера діяльності, в якій реально розбираються одиниці. Постійно всі хочуть притягнути її до цивільної, але 10 років йде війна. Давайте розберемося, скільки потрібно ресурсу, щоб підготувати крутого бойового медика. Насправді не так вже й багато. Іноді достатньо тегнути Денис Сурков. Яку б медичну освіту людина не отримала, їй все одно доведеться вчити бойові протоколи, щоб йти в окоп чи працювати на евакуації. Як би ідеально людина не знала протоколи, вона від цих знань судинним хірургом не стане, хоча, може, і хотілося би. Пораненим людина з медичної освіти потрібна тільки на стабіку, і то не факт, залежить від поранення. Все інше, що стосується надання допомоги на догоспітальному етапі, може робити людина без медичної освіти, але, звісно, із знанням протоколів. Людина без медичної освіти може працювати з апаратом ШВЛ, з датчиком УЗД для роботи по протоколу ФАСТ, може інтубувати, ставити внутрішньокістковий доступ і багато чого іншого. Цьому не так вже й складно навчитися, було б бажання. В умовах великої війни і недостатнього ресурсу живої сили використовувати лікарів на етапі евакуації недоречно. Може, цього хтось не розуміє і просто треба пояснити. Залишаємо бойові підрозділи без професійних бойових медиків і евакуації, забираємо ще лікарів зі шпиталів. І виходить, що якщо поранений таки доїде в лікарню, то буде операбельним. Його хірург буде десь на евакуації і його ніхто не прооперує. Добре, якщо не на штурмі посадки, але це не точно.
Згодом на цей допис відреагувала народна депутатка Мар'яна Безугла і теж заявила про розвалювання медичних сил.
Тут продовжують розвалювати медичні сили. Нічого особливого. Ви ж бачили, Генштаб сказав, що то все ІПСО. Ситуація складна, але контрольована. Гортайте далі.
Згодом Безугла заявила, що медиків навіть переводять у піхоту.
Брехуни з командування медичних сил ЗСУ на чолі з придворним генералом Казмірчуком переводять медиків у піхоту згідно з розпорядженням Сирського. Зверніть увагу, враховується придатність до служби без обмежень у піхоті, а не рівень медичної кваліфікації.
Втім, станом на момент запису випуску ані в командуванні медичних сил ЗСУ, ані в Генштабі публічних заяв не робили. Ми, в свою чергу, звернулися за коментарем до військовослужбовиці Куби, тому нові деталі розкажемо згодом. А поки ви пишіть у коментарях, що думаєте про заяви військової щодо розвалу медичних сил ЗСУ. Якщо маєте подібні факти, також діліться. І обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні та слава ЗСУ. До зустрічі!